Сейчас. Трав'яні знахідки їбашать по нашим клітинам. Все, що залишилось, давитись димом, не шукаючи кордони простору, ми просто палимо мости, я стимул далі рости. Ти не з простих, не з тих, що просять прости. Та на помилування ти не встиг, і далі будеш кричати, що проти тебе змова. Поплаву світ печалю, не знайшовши знайомого, ми по падіках шаримо, шифруючи рослини. Те, що ховали, невдовзі спалили. Через хвилину окутались димом. І час іде уже не дуже повільно, скоро всі йобнемо, напевно, ніхто не врятує. Мені не похуй, але дальше дую. І не дивлячись на всі образи, для своїх пациків знайдуться правильні фрази.
Ву!
Є! Ти що так гнать?
Нормально.
No Name рулить.
Да. И пицца тоже с кэпом.
Зачет.
Що?
Пицца.
Ти піца?
Да, я
Дайте сам.
Прикинь.
Ладно, все, пошли.
А я дальше снимаю, мені похуй.
Та ну, вирубай.
Та хай знімає, це так прикольно. Це документальне відео.
Тихо, я падаю.
Про піцу і кепа, короче.
Ні. Каже, що я ж я не шутник. А де зал?
Все, зняли? Настя.
Вона ще знімає, тихо, нормально все.
Але там біток, короче, трошки тихий.
Нормальний там біток. Оператора зніміть.
Оператор.
Не, не, не.
Зніміть оператора. Ну, оператор, давай я з тобою даже стану такой зніму.
Та не, не, не.
Давай, оператор.
Не, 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 не.
Оператор на морозі.
Та все, вирубай вже. Покажи, як там вийшло просто. Мені вже інтересно побачити.